Благословенний Бог назавжди, нині повсякчас і на віки віків. Преподобна мати Іосафату, непереможного владики Господа, славо! прийми молитву нашу і піднеси думки наші до Бога, щоб вонодушно воздавати хвалу Господеві. а ти, що силу заступництва отримала, охорони досягій бітих, що співають Тобі. Радуйся, преподобна мати Іосафа, Від юності преподобної сафату, твоє серце було сповне любов'ю до Триєдиного Бога, і Дух Святий очинив тебе оселою своєю, даруючи чернече покликання, і ми скріплені твоєю вірою та мужністю кличемо. На провидіння Боже покладалася, Радуйся, бо народ світи щиро любила, радуйся, бо за для нього жити хотіло. Радуйся, бо ти, поклик Христа прийняла з радістю, радуйся жертва для Боги Твої служіння. Чистотою душі твої та всіма прагненнями серця Твого звеличений благословив Творець діла твої. Ти ж прийнявши поклик Божий з превеликою радістю та любов'ю хвалила Господа. А ми за Твоїм прикладом співаємо. Аллилуйя. Аллилуйя! аллилуйя. Подобна то бачачи недолю свого народу, ти рішуче відповіла на поклик Господній стати слугиною слуг Христових. І тому сьогодні з подивом ми тобі співаємо. Радуйся, бо любов Божа до нового життя зродила тебе, радуйся, бо на служіння віддала себе з радістю ти. радуйся на теплові стала ти світлому житті. Радуйся кормит, по доповна для спасіння багатьох. Радуйся, сестра, що без пустечку обрала собі. Радуся бути духовно, радість радістю, єдності з Богом черпа. вишньо горнула тебе, Мати Йосафато, вчинивши здатний приносити приємний запах бо угодно життя, і ти, мудрість Господню, сповнена, відважно, йшла нелегкою дорогою по святи, прославляючи Господа свого, а ми натхні Твоїм прикладом співаємо, Аллилуйя. Ще з юності преподобного, сафату, ти прагнула життя для Бога, у чистоті серця, і з любов'ю до Сотворителя і Отця Свого, ти віддала життя, своє на служіння, склавши обіти чистоти, у з твої послуху. Сьогодні ми йдучи за твоїм прикладом, співаємо. Родився чиста жертва, Життям в Ріна, не скільки жило, Радуйся, бо правдива любов лекалася в тобі, радуйся поска світи у Бозі, беремо, радуйся, бо ти земних утіх, Радуйся, бо прикладом для тебе стала в Богість Христа. Радуйся, бо Боге серце з любов'ю приймало всіх. Бо ти волю Господню зі своєю волею поєднала. радуйся, що посла Христа прийняла в повній. Радуйся, ти, що вложила в руки Божі життя своє, Радуйся, ти, що на жертву все цілові віддала себе, Радуйся, преподобна мати Йосафа. Бачачи, як буря життєвих пристрастей охоплює твій народ, ти, мати Йосафа, то гаряче молила всемутнього Бога за тих, хто не пізнав істинного життя, щоб усі моли серцем, сповненим вдячна се взивати. Аллилуйя. аллилуйя, аллилуйя. Преподобна Йосафа, то прийнявши дар любові від Христа, ти з радістю понесла Його до тих, які прагнули зустріти вічну дорогу, правду життя. і життя. Ідучи сьогодні, за твоїм прикладом мовимо разом з тобою. Радуйся, благовісниця, царства небесного, радуйся, що стала прикладом любові добрих. Подарувала порами милосердя сердя. Радуйся, бо молитвою і жертвою Богі серця зігрівала. Радуйся, ти, що вказувала іншим дорогу вічну, Радуйся, на народу Божого. Радуйся, бо ти навчала любові до Творця, Радуйся, ти, що приносила радість до життя Бога. Хато, слава засутниця. Богопровідною провідною зіркою явилася ти преподобна сафату для тих, хто світла правди шукає, служінням Своїм, ти привела батьов до істинного пізнання, благодаті, та навчила співати Господеві, Аллилуя. Добана Сафату, беззастережнім відані себе, Господеві, ти мала дар відкритого серця до потреб свого народу. Зі сміливістю та вірою дивилася у майбутнє своїх черниць, тому приходимо дне до тебе, просячи для нас дару, відкритості серця на потреби ближніх взиваючи. Радуйся, що барячих ближніх любим. Усі його гуртало, радуйся матір'ю для багатьох стало, радуйся по церкві духовних дітей дарути, радуйся по свідомою, слово Боже, людям несло. Радуся провіснице, любові Господа, радуся послужіння Твоєї немає. Радуйся, бо ти скрізь була з народом своїм, Радуйся, бо ти відчувала потреби служіння в далеких краях, радуйся, бо сестра свій на місці і ти благословляла, Радуйся, бо правдивого служіння навчаєш нас, радуйся скарбниця небесної мудрості. радуйся преподобна мати Осафов. Повсякденно здійснюючи смирене служіння ти мати Йосафато, несла віру туди, де панувало безвіря, вірою утверджувала тих, яких охоплювали сумніви, щоб могли вони подолати всі труднощі земного життя та співати господеві. Аллилуйя. Преподобнаю сафату, йдучи шляхом світла і темряви, болісної самотності та відкинень, ти кріпилася Божим даром глибокої, беззастережної віри, скріплені прикладом твоєї віри, ми сьогодні взиваємо. Радуйся, бо віра на віки з Богом служимо. Це розродила зродила безмежне довір'я до. Воріть полум'ям для нас, радуйся, бо віра твоє покликання укріплює. Радуйся, преподобна мати я Пізнавши правдивого Бога, ти, мати Йосафато, беззастережні надії прийняла дар любові Творця свого, в покорі славила його ділами своїми. А ми дякуємо Господеві за твоє життя і співаємо. Аллилуйя. Йосафа, то ти у своєму житті безнастанно повала на Бога. З великою радістю ти очікувала сповнення своєї найбільшої надії бути сином у царстві Отця, скріплені твої надії, ми взиваємо до тебе. Радуйся, що вічного життя у Бозі прогнуло, радуйся, бо ти щастя вічного завжди шукав. Заскорбати життєві тебе не злякали. Радуйся, бо ти всю надію на Бога поклала. Радуйся, бо небесний Єрусалим, Борозадві твоєю. Радися бо вічність був надію твоєю. Радуйся, бо надія твоя, радість у серці співала. Радуся по Ждання твої, радися, твоя до неба Радуйся, Бонадія, твоя нас у Радуйся, Бонадія, вічності житті на Бога Твоя. Радуйся преподобна мати Йосифа. Ши не збагнене Боже діяння у житті своєму, ти, мати, Йосафату, думками линула до Всевишнього, та невимовний промисел Господній подивляючи, повсякчасно взивала до Нього молитвах, ми ж бачачи діяння Боже, у твоєму житті співаємо, Аллилуйя! Юсафа, Сафато, горнена любов'ю Пресвятої Тройці, ти безкорисливо жертвувала себе, передаючи цю любов усім людям, скріплені прикладом твоєї любові, співаємо тобі. Радуйся, бо любов, по то любові, служіння покликала тебе, Радуйся, по любов'ю сповнене було серце твоє, радуйся, бо прагнула, ти любові вічної. Радуйся, що любові присвятила життя своє, радуйся, обручниця любові пристої, радуйся без любові терпіння приймала ти, радуйся, бо любов до причистої до серці плекола. Радуйся, що Богородиці все життя поручила своє. Кріпила тебе, Радуйся, преподобна Матифа ласкава заступниця. Усі прагнення душі своїй Господе, даруючи, Ти мати Осафа, завжди перебувала перед Богом, Благодатью Святого Духа сповнена, Ти в молитві виявляла Христові прагнення свого серця. А ми проняті любов'ю до Спасителя, співаємо. Аллилуйя. Преподобна Іосафата, великодушною жертвою та безмежним довір'ям до Господа. Все життя своє вчинила ти неустанною молитвою, навчи нас молитися життям нашим, щоб ми завжди благословили Тебе, співаючим. Радуйся, молитва, неустанна перед Господом. Радуйся ти, що молитві відкривала усі прагнення своїх у молитві волі Господні і шукала ти. Радуйся, бо молитва про з свого серця, линула завжди. Радуйся, бо молитва поживої душі твоєї була. Радуйся, бо молитва навіки злучила з Христом тебе. Радуйся, бо молитву вдячності складала Ти Бові. Радуйся, по молитві на Господа покладалася Ти. Радуйся, бо молитва мир дарувала Тобі, Радуйся, бо вона була скарбом Твоїм, Радуйся, бо молитві Ти про всіх пам'ятала. Радуйся, бо за нас молитися, обіцяла ти, Радуйся, преподобна мати Осафо. Спасіння всім бажаючим та з любов'ю, прощаючи своїм неприятелям, ти мати Осафатові відважно несла хрест і дорогою терпінь, страждаючи разом з Господом та владикою своїм, ти не переставала взивати до нього прости їм спаси мій, а ми грішні, зцілені кров'ю Христа, співаємо йому. Аллилуйя. Подобна Юсафата, проживши життя, що було сповнене важкої боротьби, скріплена вічною любов'ю та очищена терпінням, і йшла ти до небесної Єрусалиму, приготованого твоїм обручником. тож прийми нашу пісню, що співаємо тобі. Радуйся, бо ти черпав силу Христі Господньому. Радуйся, ти, що в тих молитві під Христом перемог. Терпінь у вірі твердо стояти. радуйся бо ти прощала тим, що волю тобі завдавала, радуйся ти, що несправедливі звинувачення приймала покорі. Радуйся, бо не шукала ти оправдання від людей, радуйся, бо справедливість Божа, єдина правда жертва твоя мов до неба, зійшла, радися бо всі терпіння приймала ти з любов'ю, радися бути з листеми Христовими, радися страждання дарувало тобі вінець святості, радися і навчи нас приймати терпіння в житті. Мати, Іосафату, слава Пісню прослави, співаючи повсякчасно ти мати Йосафато, молитвами своїми благала у Господа, дару, святості для всіх, що з любов'ю взивають йому. Аллилуя. Преподобна Іосафа, та завжди з любов'ю опікувалася тими, що потребували допомоги. Надіючись на Твоє заступництво, ми з вірою приходимо до тебе, просячи дару, зцілення душі тіл наших взиваючи. Радуйся, бо Радуся небі за всіх ти молишся, неустанно. Радуйся ти, що допомоги Божої для нас наславаєш завжди. Радуйся, бо ти перед Богом молитви складаєш. радуйся по довір'я нашого повсякчасного ти. радуйся ти, що потреби нашій Господеві приносиш. Радуйся, бо ти святості для наших душ просиш. радуйся бо зневіреним міру дару. Немічне здоров'я випрошуєш, Радуйся, ти, що наші серця до Бога підносиш, радуйся, бо, бо Духа, є в поєдності і благаєш для нас. Радуйся, бо ти очікуєш від нас ревності у посвяті. Радуйся, бо ти велику силу заступництва маєш. Давна мати за ласкава Обдарувати ласкою, бажаючи приємної вчинив Господь жертву твого життя, Мати Йосафато, Прославивши тебе на землі, бо Ти завжди серця, виповненого вдячністю, величала Його. Ми ж бажаючи ти за Твоїм прикладом співаємо, Аллилуйя. Оспівуючи твоє життя, преподобно, Йосафато, благословимо повсякчасного Господа, що дарував нам тебе щиру заступницю та добру порадницю у житті, щоб ми завжди тобі співали. Радуйся ти, що Божий славний завжди шукало. радуйся повдячним серцем, Господа, славила Ти. Радуйся, бо ми прославляємо Бога за життя Твоє. Радуйся, бо ти у вічності хвалиш Творця. Радуйся, бо в небі споглядаєш, Господа, Ти. Радуйся, бо разом з ангелами усами, йому співаєш. Радуйся, бо з тобою, Господа, і ми велича. Преподобна Йосифа, то ти кличеш нас бути святими, але знаєш нашу людську неміч. Тож допоможи нам своїми молитвами, щоб чистим серцем співати пісню Творцеві Аллилуя. Всемогутній Боже, приходимо до Тебе та з глибини душі, дякуємо Тобі за дар святости, життя і служіння, преподобної Матері Сафати. Разом з нею звертаємось до Тебе і словами. О Ісусе, який є життям душ, учини, щоб моя душа в Тобі для Тебе і через Тебе жила, нехай вона про тебе думає, про Тебе говорить, для Тебе діла є, нехай Тебе шукає, до Тебе стремить, і з Тобою, нехай з'єднається, Ісусе, будь єдиним джерелом і ціллю мого життя, бо Ти моя мудрість сила, і потіха, моє слово, щастя, скарб тут і у вічності. О Христе, ти жив серед людей, працював і терпів разом з ними. Так само і я в усіх моїх справах бажаю лише того, чого бажало Твоє Пресвяте серце, і тобі славу віддаємо з Отцем і Святим Духом, нині повсякчас, і навіки віки. Слава тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі. Слава Оцю Ісину, і Святому Духові і нині повсякчас, і на віки віки. Господи помили, Господи помили, Господи, помилуй. помилуй, помилуй Благо Христос, істин і Бог навіть. Молитвами пречистої своїй матері, преподобний Богоносний отців наших, преподобний матері нашої, Осафати і всіх святих, помили спасе, нас бо він благий любець.